Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами вивчимо нову табличку множення, таблицю множення числа 4. Але перед цим давайте з вами повторимо те, що ви вже знаєте. Ми з вами знаємо, що додавання однакових доданків є дією множення. Перше число при множенні, яке називається перший доданок, показує, яке число в сумі було доданком. В нашому випадку на екрані ви бачите по 4 вишеньки. Тобто перше число в множенні, перший множник є числом 4. 4 ми взяли два рази. І можна записати вираз 4 помножити на 2. 4 – це перше число, яке було у нас доданком в сумі. Друге число, другий множник показує, скільки разів було взято доданком перше число. І зараз ми з вами легко можемо скласти вираз. Якщо 4 взято доданком 6 разів, то ми можемо з вами скласти приклад на множення. І буде він мати такий вигляд: 4 помножити на 6. Якщо у нас число 4 взято доданком 8 разів, то це буде мати вигляд 4 помножити на 8. Ще раз хочу нагадати, що число 4 у нас є числом, яке в нашій сумі було доданком. Друге число, другий множник показує, скільки разів взято це число. Всю табличку множення ви можете перевірити за допомогою дії додавання. А зараз приготуйтесь, ми з вами починаємо вивчати табличку множення числа 4. Готові? Починаю. Говорю я, потім повторюєте ви. 4 помножити на 2 дорівнює 8. 4 помножити на 3 дорівнює 12. 4 помножити на 4 дорівнює 16. 4 помножити на 5 дорівнює 20.
4 помножити на 6 дорівнює 24. 4 помножити на 7 дорівнює 28. 4 помножити на 8 дорівнює 32. 4 помножити на 9 дорівнює 36. Ми з вами вивчили всю табличку, і зараз ви спробуєте її повторити разом зі мною. Готові? Починаємо. 4 помножити на 2 буде 8. 4 помножити на 3 буде 12. 4 помножити на 4 буде 16. 4 помножити на 5 буде 20. 4 помножити на 6 буде 24. 4 помножити на 7 буде 28. 4 помножити на 8 буде 32. 4 помножити на 9 буде 36. У вас є домашнє завдання повторити табличку множення. В допомогу вам буде пісенька з табличкою множення числа 4. Я вам бажаю успіхів і перевірити свої знання за допомогою гри. До зустрічі!